Отже, земельна ділянка площею 23 гектари 1504 квадратних метри. Кадастровий номер завершується цифрами 031. Ділянка розташована на території Малолюбашівської сільської ради. Цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарства. Продається право оренди терміном на 7 років. Більше обмежень, обтяжень я не бачу. Чи відомо учасникам торгів місце розташування земельної ділянки? Запитань стосовно правовстановлюючих документів, які на цю ділянку у вас немає. Вам все зрозуміло по процедурі проведення торгів? Зрозуміло? Так? Так. Нормативна грошова оцінка вказаної земельної ділянки складає 351 тисяча 315 гривень. Відповідно до рішення організатора торгів, стартова річна орендна платня в розмірі 4%. Відповідно, грошовий еквівалент складає 14 тисяч 52 гривні 60 копійок. Крок 0,5% від стартової річної орендної платні, грошовий еквівалент 70 гривень 26 копійок. Я в ході торгів називатиму цифри заокруглені тільки до гривні і повторюватиму, дублюватиму відсотки нормативної грошової оцінки. В разі, якщо у вас буде бажання назвати свою пропозицію, ви її називаєте. Я хочу ще один крок, чи я хочу кілька відсотків, чи називаєте суму, я її приводжу так, як ми про що ми говоримо. Отже, хто бажає придбати право оренди зазначеної земельної ділянки за стартову річну орендну платню, яка складає 4% нормативної грошової оцінки, грошовий еквівалент 14 тисяч 52 гривні 60 копійок. Карточку підняли. Робимо крок. 14, тримайте, будь ласка, підняті картки, допоки не почуєте тої суми, яка вас не влаштовує. Перший крок 14 тисяч 123 гривні 4,2%. Погодилися. Другий крок 14 тисяч 193 гривні 4,04%. Третій крок 14 тисяч 263 гривні 4,06%. Може, хтось хоче внести пропозицію? Називати далі, так? Наступний крок 14 тисяч 333 гривні 4,08%. Наступний крок 14 тисяч 403 гривні 4,1%. Наступний крок, так, 14 тисяч 403 гривні, учасник номер 2, ви опустили картку. Тобто ви не погоджуєтеся із сумою 14 тисяч 403 гривні.
Не погоджуєтесь. Не погоджуєтесь. Учасник номер 1, ви погоджуєтесь із сумою 14 403 гривні 4,1%.
Так.
Так?
Так.
Ну, елементи конкуренції, скажімо, у нас достатньо витримані, у вас не буде заперечень щодо підписання протоколу? Не буде. Отже, учасник номер 1, я б'ю перший раз молоточком, буде 3 удари молоточка з інтервалом. Міряти 3 хвилини ми не будемо, а будемо звертатися до учасника, котрий опустив свою картку. Отже, учасник номер 1, 14 403 гривні 4,1%. Раз. Законодавець передбачив паузу регламентовану для того, щоб якщо є ажіотаж, то учасники могли визначитися, подумати, порахувати собі, хоча заборонив спілкуватися взагалі. Тобто, якщо є хтось інвестор, є його представник, а в мене такі торги колись були в Радивилові, і покійний голова адміністрації Шевченко каже, давайте оголосимо перерву. Перед підписанням протоколу, правда, він оголосив <laughs> перерву. І учасник, котрий нагнав хорошу суму на ці заправки, що... А, вони не побудовані перед... Ні, побудовані ж дві заправки в Бугаївці. Якраз тоді торги зірвалися, потім повторно проводили. Тобто, іноді буває така ситуація, що не безпосередньо інвестор на торгах, а його уповноважена особа. Отже, учасник номер 2, ваше рішення остаточне, осмислене. Учасник номер 1, 14 403 гривні, 4,1%. Два. Бачите, б'ю по паперу, бо в мене вже молоток побитий. Учасник номер 1. Ви готові до підписання протоколу, виконати всі фінансові зобов'язання щодо підготовки, оплати за підготовлені документи та проведення торгів. Так?
Так.
Так. Ви діяли відповідно до правил, вам гарантійний внесок має бути повернений. Повернення гарантійного внеску ви узгоджуєте безпосередньо з бухгалтерією виконавця торгів, тобто чи рахунки, чи картку, я навіть не знаю, хто у нас учасники, фізичні особи чи юридичні. Отже, б'ю третій раз молоточком. Ніхто не передумав. Учасник номер 1. 14 403 гривні 4,1%. Продано. Зауваження, заперечення, застереження по процедурі проведення торгів є? Немає. Торги пройшли чесно, прозоро. Переможець і переможений готові підписати протокол та акт відслідковування процедури. Тоді ми приступаємо.